У ЗМІ дані зміни коментувалися депутатами та чиновниками, як завжди, виключно турботою про людей. І анонсувалася тільки пролонгація строків проходження В Л К до п'ятого червня. Тепер же ці чиновники та депутати мовчать, оскільки у прийнятих змінах вже чітко прописано, що громадяни України віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, крім осіб, визнаних у встановленому порядку особами з інвалідністю, з дня набрання чинності цим законом зобов'язані до п'ятого червня двадцять п'ятого року пройти повторний медичний огляд з метою визначення придатності до військової служби. І у змінах до закону вже конкретно просто прописали: такі громадяни зобов'язані самостійно звернутися до Т Ц К та С П або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста з метою отримання направлення на В Л К для проходження медичного огляду. Відчуваєте різницю? Одне слово «підлягають» замінили на «зобов'язані». І усі обмежено придатні вже на гачку у Т Ц К. Формулювання «підлягають» означає те, що обов'язок направити чоловіків із статусу обмежено придатним на повторне В Л К було покладено виключно на Т Ц К, і у чоловіка зі статусом обмежено придатний не виникало ніякого обов'язку за власною ініціативою звертатися до Т Ц К, щоб до п'ятого лютого пройти В Л К повторно. А притягнути до відповідальності обмежено придатних могли виключно тоді, коли Т Ц К викликав їх для проходження В Л К повістками. Однак обмежено придатний громадянин таку вимогу просто проігнорував і за повісткою не з'явився. Тепер же все змінилося кардинально. І усі обмежено придатні чоловіки, які до п'ятого червня не пройдуть В Л К, будуть притягнуті до адмінвідповідальності за статтею двісті десять із значком один Кодексу про адмінправопорушення, оштрафовані та оголошені у так званий той розшук. Як я вже неодноразово казав, у зону ризику першочергово підпадуть і ті обмежено придатні, хто уточнив якраз свої персональні дані через мобільний застосунок Резерв Плюс. Уся інформація про них є у Т Ц К якраз. Якщо вони не звернуться до Т Ц К через електронний кабінет у застосунку Резерв Плюс до п'ятого червня, то після п'ятого червня автоматично будуть оштрафовані та оголошені в розшук.